Всім привіт! Ви на каналі Alona fleur. Ну то що, продовжимо нашу подорож по теплиці Orchidarium. Зараз ми знаходимося в третій теплиці, де вже, як то кажуть, багато фаленопсисів, ті, що вже будуть виставлятись на продаж, які вже розквітли, ось як Diffusion, красуні. Парфюм стоїть неймовірний. Також ось така красуня, все забуваюся, як її звати, але вона дуже-дуже пахуча. Ось така нова мультифлора. Її камера трошки якби висвітлює, вона дуже-дуже такого кирпичного коричневого кольору, дуже насичена, і в неї такі воскові, воскові квіти. Також тут согошито, ось ця красуня. Violet Queen, ось ці вже розквітнуті фаленопсиси підуть в оту гарну перву теплицю, де вони дуже гарно вільються в інтер'єр. Ось так тут дуже багато крупноквіткових, отаких розових, білих орхідей, Сого Юкідан. І ви бачите, як вони всі квітоноси в одну сторону повернуті. То я якби підслухала, один працівник розказував клієнтам, що вони на ніч на декілька часів включають в одну сторону світло, і щоб квітоноси потім тягнулися до цього світла. Ось так вони формирують квітоноси. Дивіться, яка губа навіть ззаді, яка гарнюня губа. Не дуже великий вибір іменно квітучих, як ви бачите, але вони всі такі крупноквіткові, всі такі гарні, здорові і рослини. Ось ця мені дуже сподобалась, щось із новенького. Так, деякі сорти ми знаємо, деякі в одному, двома екземплярах були якби новенькі, ну, в основному розові, білі, такі бордові. Ось так. Давайте підійдемо далі, подивимось. Ось там, ось ця мені дуже сподобалась, їх було всього дві штучки. І, по-моєму, така ми бачили також в первій теплиці, але вже не <laughs> пам'ятаю. Ось, скажімо так, одна єдина пелорична, яку я побачила, це Торіно, от якби ракушкою розкривалося, ми бачимо, що трішки пелюстки якби пелоричні. Це одну єдину, що я бачила таку цікаву. І ось дивіться, які гарні, гарні квітоноси. Вони як блюдечка, вони по 14, по 15 сантиметрів квіти.
Красуні. Там ось тільки-тільки формуються квітоноси по 3, по 4 на кожному кущику. І ось дивіться, також ось так можуть формуватися, закріплюються, щоб були такі покручені квітоноси. І ось так, там на задньому плані ми бистренько побачили Карін, <laughs> мого асистента. Видивлялася, що там цікавого було. Ну і тут багатенько було ось таких мультифлорочок, красунь. Я не знаю їхню назву, так що якось забивала, то нічого схожого не знайшла. Ну, може, хто дуже-дуже цікавиться назвами і знає, то напишіть, буде цікаво. Ось ця дуже похожа на Violet Queen, от іменно фіолетового кольору, але трошки не така. Дивіться, які тут красуні. Ось ця частина відео мені це, навіть коли я його монтувала, я відпочивала. Так, мені дуже-дуже подобається ця частина теплиці. Трошки відсвічує сонечко, але ж які вони красуні ці гарні вандочки. Неймовірні, неймовірні. Ось дивіться, мені так подобалось ходити між цими корінчиками, ось так підвішені катлейки, які заквітають. Ну, правда, в теплиці так дуже-дуже гарно, тут було тепленько. Пташки щебечуть, вони недавно були политі, з деяких ще капала водичка. І такі зелененькі, длинненькі, можна подумати, що все це вандочки, але ні, це катлеєчки, гібридні катлеї, які отак зростають у теплиці. Але вдома, я хочу вам сказати, це буде дуже якби непросто їх отак ось вирощувати. Ну, хіба що, якщо ви знаєте, ви вирощуєте ванди, ось дивіться, дивіться, яке волосся, яке шикарне, дивне волосся у цих катлеєчок. І ти бродиш між ними і заглядаєш, і щось собі цікаве, пахуче, отаке неймовірно гарне можеш знайти. Дивіться, які кучеряві лепесточки, які красиві тона. Гарні, гарні. Ось ця, мені дуже-дуже подобається іменно оця часть теплиці. Не знаю, вона якось, ти тут ну, відволікаєшся, розслабляєшся, душа якби відпочиває. Не знаю, ось таке в мене таке, о, красуня. <laughs> Мене так, ну, не знаю, так мені добре тут було. Я б тут і залишилась.
Дивіться, яка красуня, неймовірна. Любителі катлей, вони <laughs> все це дуже-дуже полюбляють. Красунечки. Так, що у нас тут ще цікаво, що я тут цікавого знайшла? Так як уже майже пройшов місяць, то і самій цікаво, що ж я тут назнімала. Дивіться, яка красуня. Ну, в деяких і були назви, але вони так високо були підвішені, що до них добратися з мого зросту це було неймовірно. А кожну знімати, витягувати. Вони, я хочу вам сказати, так прирощі заплутані корінням, що деякі, щоб витягнути це, щоб пошкоджити рослину. Навіщо? Просто деякі квіти просто можна милуватися, не обов'язково знати їхню назву. Але я розумію, що деяким дуже важливо знати, щоб знайти таку або іншу рослину в свою колекцію. Але, дівчата, як я казала, де змогла назви, там і показувала. Ось така красуня. Неймовірно пахуча, неймовірно велика, неймовірно яскрава. Ну, а подальше ми бачимо, там також зростають вандочки. Вандочки багато на квітоносах. Ті, що вже квітнуть, я вам показала. Так, ще одна красуня, зовсім в других тонах, в других кольорах. Гарна така. І ось така вогняно-рожева красунечка. Ну, це таке затишне місце, так побродити між ними. Ну, давайте подивимося, що з другого боку є. Ось така красуня. Питалася зробити вам, сфокусувати, ну дуже, дуже-дуже далеко. Ось це шилеріана на стюартіану. Ось такий длинненький квітоносик. Так, внизу у нас були ринхостіліси. Ось тут такі, це щось із стюартіан або шилеріан. Ну, так і не знайшла я назву. Всі на квітоносах. Так, ось тут у нас трошки пафіопеділумів. Ось такий красунчик. Так, сподобався жовтенький такий, це щось із природних.
Але ось шукала, дивилася, ну так назву і не знайшла. Але гарнюній такий манюній, але гарненький такий. Так, тут хтось у нас на підході. Ось такий красунчик. Маленький, маленький сам по собі квіточка, але бутончик, ви бачите, який здоровий. Так, тут хто у нас ось так, ну, іменно не витягну. Тут уже кущі побільші. Ось дивіться, які лопухи тут гарнюні, ну прям гарнюні лопухи. Ось бачите, як важко, важко деякі назви витягувати. Якщо вони є, то не дуже хочеш травмувати квіти. Та, а ось тут, дивіться, вже доквітає ось така красуня. Гарна, гарна. У січні місяці вона також цвіла і також <laughs> дуже-дуже була високо. Ось бачите, як вони. О, так, ось тут бутони такі темненькі. О, отам тільки розквітає. Ось тут різні інші красуні. Ось тут ринхостиліси такі. Також тільки пробуджували, на багатьох були вже квітоноси. Так і не сфокусувалось. Так, ось тут. Це у нас також без любих бірочок, але більше всього, що це тут у нас психопсиси. Також є психопсиси, і також дуже з другої сторони були такі ж самі онцидіуми. Так що, бачите, квітоноси зростають. Ось такі краси. Ну, дуже похожі на психопсисів, але онцидіуми, на жаль, я їх зняла, але ну, не зняла. Думала, що знімала, ну не зняла. То вони дуже-дуже схожі. Тільки там бульби здоровенні. Так, тут у нас ось такий рінхостіліс гігантея. Так, дивіться, які лопоухи, такі здорові, здорові. Так, читайте. Здорові, такі здорові, ну, вже видно, що квіт цим фаленопсисам по декілька років. Так, тут у нас отака клумба дендробіум фаленопсисів. Ось тут прагмапедіуми зараз набирають якби обороти. Ось такий ось Ну, в них їм і квітнути не потрібно. Подивишся на такі гарні бутончики і уже якби душа радіє. Ось дивіться, який козак. Ось так він називається. В таких коричневих тонах. Ну, дуже-дуже гарний красунчик. Неймовірний. Козачок наш. Так, ось тут знайшла так пишненько, квітне, ось така красуня. Так, зараз перейдемо з другого боку, подивимося. Ось така гарна, глянцева. Ось така суперзебра. Ну, я якось до зебр спокійно відношусь, але дивіться, і листя здорове, здоровенний такий, і вже по декілька квітоносів. Ось тут, ось так вони висять. Ось це от такі горщики трьохлітрові, вони стоять від 40 євро. Так, давайте зробимо собі прохід. Тут ось тільки-тільки формуються бутончики, а вже сам отакий пафіопеділум Санді Лейді. Але сам він уже десь 40 сантиметрів висотою. Це тільки початок. Вони дуже високі, дуже гарні. Так, ось така красуня. Ну, непогано такі цікаві кольори. Зараз питаюсь знайти, ну, ні, так нічого й не знайшла. Не буду казати, як вона називається, бо нічого не знайшла. А ось тут вони гіганти, гіганти. Самі оці якби, квітоноси, самі оці бутони, вони майже з мій кулак. Такі здоровенні були. Так, тут прадіді, Пінокіо, це не Пінокіо, а його пращур, скажімо так. Ось дивіться, вже метровий, а ще тільки формує квітоноси. Ось така красуня. Ща, дивіться, які листики гарні, красиві. Так, я тут знайшла, як називається, ось, Шелеріана на Стюартіану. Такі гарнюні, вже бутончики ось-ось розкриються. Там стоять рінхостіліси. Ось ця, от вилетіла в мене з голови. Я <laughs> знала, як її звати, ну вилетіла з голови і все, і забула, як її називають. Так, опять дендробіуми. Так, ось тут трошки такої червоненької травички, щоб нараз розбавити, і зверху, мабуть, перейняла ось такого кольору, це корнісервіс.
Так, ось тут уже заквітають. Ну, от скажіть мені, як вона називається? Крутиться в голові, не можу її вам сказати. Завжди так буває. Ну, то ладно. Так, ось дивіться, хто там, Біг Бен, такий красавчик. Знаєте, я його як побачила, кажу, боже, я з собою візьму, я з собою схватила навіть його. Але потім скажу, чи поїхав він додому до мене, чи ні. А ось тут мої любимі, ось такий красунчик, що квітне, який пахне таким уже іспорченим м'ясом. Дуже вонючий, але такий гарнющий, здорова квітка для бульбофілум фаленопсис. Ось ці, вони їм вже більше 15 років. І якщо ви хочете придбати, це від 150 євро. Ну, там ви бачили, які вони здоровенні. Так. Ви щось побачили чи ні? Я не змогла прочитати. <laughs> Це у нас шелеріани, по-моєму. Зараз подивимося. Да, шелеріана, ось дивіться, яка гарні. В неї листики гарненькі, вони такі длінні квітоносики. А ось тут, дивіться, також плямку, але це Дорітіс Мармонара. І ось дивіться, Дорітіс і шелеріана рядом стоять. Наче й похожі, але зовсім-зовсім різні. Так, хто тут ще? Ну, знову, знову, знову пафіопеділум, красунчик, набирає оборотів, там також воно. Ось такий. Багато, багато тут роздивлятися. Було таке, що розбігалися глаза в різні сторони, не могла сфокусувати, і туди біжу, і там дивлюся, і там роздивляюсь. Айрангіс отакий. Ну, він такий трошки покоцаний. Ну, ось теж дуже багато айрангісів тут. Так, ось така Анала Розаті. В прошлому році я її взяла, ну, мабуть, не пішла вона в мене. Так, ще один корнісервіс. Ось такий. Так, давайте, давай, давай, давай. Ось так. В усій красі покажись, який ти гарний красунчик. Ось тут пішли різні фаленопсиси. Всі на квітоносах, або отквітли, або починають квітнути. Ось дивіться, бачите? Такі лопухи, здорові, здорові, вже взрослі.
Повні дорослі рослинки. Ось така красуня. Ну, на любителя. Чесно, мені вона не сподобалась. От не знаю, якась вона взрачна, отака ось на селі Бестін. Не моє. Але її багатенько було, ну, може, комусь і сподобається. Тут можна бродити часами, навіть днями, але все щось цікаве і добре колись закінчується. Ось і закінчилась і наша подорож по цій теплиці. Теплиця, яка називається Orchidarium, яка знаходиться під Женевою, у Швейцарії. Дуже-дуже мені тут було затишно, спокійно. Надіюсь, і вам ця прогулянка трошки далась вам відволіктись від наших тяжких буднів. Всім бажаю перемоги. А також напишіть мені, як по-вашому, яких рослинок я собі придбала. І напишіть також мені, якщо що б ви хотіли придбати, які рослинки вам якби впали в око, які вам сподобались. Буде цікаво почитати і подивитися, кому що сподобалось. А я всім бажаю гарного настрою, перемоги, здоров'я та також добрих вихідних. Всім пока-пока!